Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост із порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям з усієї лінії фронту та цивільним. Важливою ланкою в роботі є відділення анестезіології та інтенсивної терапії ускладненої патології, лікарі якого надають висококваліфіковану допомогу всім пацієнтам, мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію. Вітаю, друзі! В ефірі традиційний проєкт «Здоров'я UA» на телеканалі D один та я, його ведучий Павло Живєтєв. Отже, ми у наших випусках продовжуємо спілкуватися із видатними мечниківцями, чия самовіддана праця зробила цю медустанову прикладом надання якісної медичної допомоги, а останніми роками ще й головним форпостом прифронтової медицини в Україні. Отже, відділення анестезіології та інтенсивної терапії ускладненої патології в лікарні імені Мечникова має чітко визначену специфіку, орієнтовану на надання високоспеціалізованої медичної допомоги пацієнтам у критичних станах, викликаних там важкими інфекціями і так далі. Про основні особливості саме цього відділення ми будемо говорити із Валентиною Лісничою, завідуючою цього відділення. Пані Валентино, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Давайте почнемо. Моє найулюбленіше запитання, з якого я завжди розпочинаю. Розкажіть про специфіку вашої роботи, чим конкретно займається і ваше відділення, і чим конкретно займається саме ваш конкретно цей напрям,
Вже в самій назві частково можна зрозуміти, що ми займаємося найча-, найтяжчими, найкритичнішими хворими, захворювання або травма яких привела до якихось ускладнень. Найчастіше це ускладнення гнійно-септичного профілю будь-якої частини тіла, від маківки голови до п'яточки. У нас многопрофільна лікарня, тому ми маємо змогу лікувати будь-яку патологію, як хірургічну, так і консервативну. Це унікальне відділення, аналогів якого немає в країні повноцінних, тому що ми знаходимося на базі багатопрофільної лікарні, лікарні Мечникова, і маємо змогу співпрацювати з, зі спеціалістами різного профілю. Тим самим при наданні пацієнтам допомоги з мультифокальною патологією, це частіше гнійно-септична патологія, тобто коли пацієнт надходить не з одним захворюванням, а коли захворювання вже призвело до наявності додаткових септичних вогнищ, до лікування можуть бути залучені усі спеціалісти.
які, по суті, вас оточують, які поруч, можете їх долучати до одномоментної допомоги.
Так, так, які, які є у лікарні. Це надає змогу бути унікальним у цій сфері, і повноцінних дійсно аналогів в Україні немає.
До речі, от за вашим, можливо, досвідом, наскільки це в тій чи іншій ситуації допомагає, ну, врешті-решт, мабуть, максимально чого досягти, це, наприклад, в якихось загрожуючих випадках врятувати навіть життя пацієнту. Наскільки це, ну, дійсно є таким поштовхом до того, щоб раз і зробили, і всі вчасно все встигли зробити.
Так, ми займаємося саме критичними хворими, там, де е, затримка на добу, це вже може призвести до смерті. То у нас хвилини, години на прийняття рішення та адекватної реалізації цього рішення. Тому саме мультифункціональний підхід, мультидисциплінарний підхід дозволяє цих хворих врятувати. За відсутністю цієї можливості про порятунок таких хворих не було би розмови.
Отак. Скажіть, будь ласка, стосовно самих безпосередньо хворих і ваших пацієнтів, хто здебільшого ці люди? З найбільш, можливо, ну, може, може за статистикою, з найбільшими там ураженнями яких чи то органів, чи то... Для мене, от я, наприклад, собі уявляю, що гнійно-септична речі, про які ми з вами зараз говоримо, це зовнішнє. Але, ну, ми розуміємо, що це є і внутрішні, і ураження внутрішніх органів, і, і тканин, і так далі. Отут розкажіть більш детально, хто і з якими найчастіше проблемами попадає.
Наш профіль – це саме уже ускладнена патологія. Наприклад, людина може захворіти пневмонією, але пневмонія буде однією локальною, тобто захворювання легень.
Так.
Вона може пролікуватися у відділенні пульмонології, вона може пролікуватися у відділенні навіть неспецифічному десь в районній лікарні.
Так.
Але якщо ця пневмонія призвела до ускладнень, наявності септичних вогнищ, органних порушень, тобто органні порушення – це порушення функції життєво важливих органів. Дихання, серце, нервова система, нирки, все що завгодно. Якщо це захворювання призвело до органних порушень, тоді це вже наш профіль. Якщо це захворювання призвело до наявності додаткових е, захворювань для людини, для нас це ускладнення основного захворювання, це вже наш профіль. Тобто ті критичні пацієнти, які, до яких треба підхід не одного лікаря.
Так. А стосовно, дійсно, от, принципів роботи, я так розумію, що зараз ми можемо так поступово перейти саме до цього питання. Про мультидисциплінарний підхід ми з вами поговорили, але ж я розумію, що враховуючи ось ці м, ургентні фактично випадки, ці велику кількість цих ускладнень, коли ми з вами говоримо про те, що м, рахунок може йти на години, там, доба навіть це забагато для таких хворих. Який е, принцип роботи дослідження і виявлення тієї чи іншої проблеми і вирішення її, от саме безпосередньо, коли людина попадає в критичному стані до вас?
Наша служба працює двадцять чотири на сім, тобто в будь-яку годину дня, ночі, якщо пацієнт надійшов, Робота буде проведена однаково. Тобто пацієнт надходить, проводиться діагностика, одразу вирішення проблеми, вирішення тактики лікування і, собственно, реалізація цієї тактики. Будь-який час доби у нас є чергові анестезіологи, є чергові спеціалісти, які надають допомогу, тому все, щоб не було з людиною, надана допомога буде своєчасно в будь-яку, будь-який термін.
До речі, ви до цього сказали про, наприклад, найперший варіант один з – це перенесена там пневмонія, яка потім викликає якісь подальші ускладнення. Я так розумію, що в період ковіду у вас навантаження було надзвичайно високе.
Так, у нас було сформовано на базі нашої лікарні окремо реанімаційне відділення, де лікувались пацієнти з ковід-інфекцією. Потім були дуже багато ускладнень, потім вони переводились до відділення, вже коли були не інфіковані, не заразні, для лікування вже ускладнень цієї інфекції. Так, дійсно, це було в період епідемії. На зараз, крім захворювань, ми лікуємо багато пацієнтів з пораненнями. Це цивільні пацієнти, це наші захисники військові. І от специфіка саме поранених пацієнтів – це великі масивні ушкодження м'яких тканин, кісткових тканин з наявністю органних порушень. От цих пацієнтів забираємо ми.
Цю, до речі, тему я теж хотів обов'язково проговорити, тому що ми не дарма говоримо, що фактично лікарня Мечникова є таким форпостом, куди одразу приїжджають і важкі поранені, і, і, і військові, відповідно. Тут насправді, наскільки відділення то невелике, наскільки ми знаємо, да? От безпосередньо ваше, да?
Було невелике, але зараз воно збільшилось за час війни, збільшилось майже в три рази.
Це, за, це через те, що потреба.
Це через те, що почалась війна, так, почалась потреба, тому, в принципі, лікарня буде збільшуватись і за рахунок реанімаційних ліжок в тому числі, стільки, скільки це буде необхідно. От на даний час ми збільшились, ну, в три рази. Три рази з початку війни.
Наскільки м- складно стало надавати допомогу?
Дуже складно, дуже змінився профіль. Усі пацієнти стали фільтруватися. Ми вже лікуємо вкрай тяжких хворих, тобто ліжок менше, тому до лікарні надходять тільки важкі, до наших, до нашої лікарні надходять тільки важкі пацієнти, я маю на увазі з поранених. А вони вже відфільтровуються за профілем по різним реанімаційним відділенням, і тому ми займаємось тільки критичними пацієнтами. Це важко, це велике навантаження на персонал, це велике навантаження на добову роботу. Тобто, якщо раніше людина могла з роботи вийти, то зараз вона виповзає. <laughs>
Або е, залишається ще трошки на наступну зміну, на наступну добу навіть.
У якості пацієнта, мабуть.
<laughs> Ні, так не треба теж. Але от я знаю, що е, вам дуже часто і багато задають е, питань стосовно того, м, як ваші, от як ви, молоді тендітні лікарі, е, як ви пораєтеся з тою дуже складною емоційною складовою, яка є присутня у вашій роботі. Ви говорите про надскладних пацієнтів з надскладними пораненнями, ускладненнями і так далі. Ми розуміємо, що для емоційної складової емоційної системи будь-якої людини це є складно. Як от, можливо, ви з вашими колегами переборюєте це в собі?
А, ну, великий колектив, але великий дружний колектив, тобто ми підтримка один одному. Це дуже значуща е, роль у цьому, тому що без підтримки, без підтримки один одного серед персоналу це неможливо було б витримати. Ну і плюс, коли ми бачимо, що пацієнти, які до нас привезли, бо це останній шанс врятувати лікарню Мечникова, це останній шанс, треба привезти, якщо довеземо туди, ми дуже часто це чуємо, якщо довезли до лікарні Мечникова, то у пацієнта є шанс.
То все буде.
І коли дійсно його привозять, навіть ми бачимо, що навряд чи ми його врятуємо, але все одно врятували, ми бачимо родичів, ми бачимо пацієнтів, вони до нас потім приходять. Ми з вами з ними через деякий час фотографуємося, або навіть бачимось десь у кафе за межами лікарні. То це надає наснаги.
І хочеться, щоб таке було найчастіше.
Ну, звичайно, звичайно. Хочеться, щоб це було з кожним пацієнтом, але не з кожним так виходить.
Ну, бувають. Бувають випадки, ми все, звичайно, що все розуміємо. Скажіть, будь ласка, стосовно лікувальних технологій, які застосовуються, методи діагностики, аналізу, якісь специфічні речі, які от ви робите для того, щоб поставити, а, правильний діагноз, правильно вивести там людину або пацієнта там з якогось стану, який загрожує йому життю. От які конкретні є там речі і покрокові, можливо, інструкції, якими ви користуєтеся?
Лікарня Мечникова володіє сучасними методами майже усіми. Для того, щоб надати допомогу пацієнтам, особливо там пораненим, усіми. Тобто будь-який час, коли надійшли, будь-яка діагностика, вона працює цілодобово. І який би, який би не потрібен був дуже специфічний метод дослідження, він буде використаний цілодобово. І якщо, наприклад, що стосується моєї патології, то мені важливо верифікувати, по-перше, наявність усієї патології, ускладненої в тому числі, і наявність органних порушень, тобто функція яких органів не працює.
Ще паралельно з тим.
Так, для цього може бути декілька хвилин до години часу витрачено, щоб все вже верифікувати, і я мала е, до лікування, до вирішення тактики всю інформацію. Тому і саме це е, наше відділення є таким унікальним на базі лікарні нашої, тому що ми можемо це зробити дуже-дуже швидко.
Всі самі страшні поранення, які мають септичні наслідки, поступають в реанімацію сепсису. Там працюють дуже відважні лікарі, які рятують там, де вже врятувати майже неможливо. Це великі тілесні ушкодження, гангрени, ампутації. Ми бачимо кожного дня людей, які втратили всі чотири кінцівки. Це все лікується в цьому відділенні, де рятують надважких пацієнтів. Всі лікарі розуміють, якщо не вони, то більше ніхто. Тому всі хірурги, всі пацієнти саме страшними наслідками війни із цивільними травмами поступають в реанімацію сепсиса як до єдиного порятунку. Тому це відділення у нас на особливому рахунку, яке ми дуже-дуже дорожимо та цінуємо.
Я так розумію, що враховуючи досвід і лікарні, зокрема, і вашого відділення, зокрема, є м, велика цікавість до проведення тих чи інших маніпуляцій вашими лікарями, наприклад, з там, європейських колег або з колег з інших країн взагалі, тому що, ну, ми розуміємо, що не кожна зараз країна перебуває, да, в такому стані, у стані війни, і не кожна зіткається щоденно з такими саме проблемами. Як оця комунікація, чи відбувається вона, чи є якісь зв'язки, симпозіуми, відеоконференції стосовно того, які є нові, наприклад, у нас доробки стосовно лікування тієї чи іншої патології, проблеми, і, наприклад, чи є ще те, що можна у них почерпнути, щоб нашим допомогти нашим пацієнтам?
Ми, лікарня дуже тісно співпрацює з міжнародними лікарнями і іншими лікарнями інших країн. За останні там декілька місяців у нас перебували колеги з Литви, колеги з Франції, і ми до них їздили. Колеги з Польщі, також колеги з Америки дуже часто до нас їздять. То співпраця тісна. І коли вони до нас приїжджають, то зазвичай вони не просто приїжджають подивитися, вони чергують, вони проводять час в операційній, їм цікаво. Якби людині не було цікаво, якби вона бачила те, що вона може побачити у своїй країні, методи лікування, я маю на увазі методи діагностики, то, мабуть, би не знаходилась весь цей час. Я веду до того, що нам є чим поділитися, і якщо нам потрібна допомога, то країни і лікарі з інших країн нам обов'язково допомагають. Співпраця дуже тісна.
Ну, розуміємо, що вже є, ну, якоюсь певною мірою, мабуть, і дружні зв'язки, і дружні стосунки з колегами.
Так, не можна підтримувати такі зв'язки чисто на колегіальному рівні. Це завжди дружні, так.
Добре, тоді хотілося б зараз декілька слів ще дізнатися про е, конкретно ваших колег вашого відділення, mm-hmm. хто ці люди, е, ті люди, про яких ми вже встигли проговорити, які можуть лишитися і на другу зміну або виповзти після mm-hmm. зміни, тому що навантаження е, шалене. Хто вони є, е, ким ви пишаєтесь насамперед?
А, так, я пишаюся усім своїм персоналом, він дуже молодий, до речі, це молоді лікарі, молоді сестри переважно, а, але дуже компетентні. Я знаю, що е, будь-яка моя медсестра або будь-який мій лікар, якщо він поїде за кордон, це буде лікар, е, до якого будуть звертатися. Е, лікарі майже усі володіють сучасними методами інтенсивної терапії, вони володіють будь-яким методом анестезії, вони можуть провести е, як регіонарний метод анестезії, це для людей, щоб зрозуміло, заблокувати будь-яку частинку тіла, щоб максимально зменшити навантаження для внутрішньовенної анестезії. Вони можуть пролікувати вкрай критичного пацієнта, який надійшов, от якого привозять, нібито останній шанс, бо він помре. Вони його стабілізують, я можу на ранок прийти, якщо я не чергую, побачити, що це зовсім інша людина, не така, як надійшла. Ось, вони е, володіють різними методами анестезії сучасними. У нас є торакальне відділення на базі нашого відділення. Ми проводимо операції на одній легені. Ми можемо провести операції пацієнтам без інтубації в плевральній порожнині. Це, ну, не, не в кожній клініці це, це можливо. Але у нас лікарі володіють, і це може бути в будь-яку добу проведено, в будь-який час доби, точніше.
Це досягається здебільшого е, на практиці, чи е, є, ну, ми розуміємо, що цьому люди вчаться, вчаться довго. сім, вісім, дев'ять років, да, от якщо я правильно пам'ятаю.
А, да.
Але е, от ви говорите про те, що м, це не в кожній клініці можуть робити. Це що? Це е, навчання, практика, м, цікавість, е, люди самі себе вдосконалюють. Як це відбувається у вас?
Ну, по-перше, ізначально людина повинна бути компетентною. Тобто не кожна людина, не кожен спеціаліст може прийняти цей обсяг інформації. Тому я і пишаюся своїми лікарями, своїми медсестрами. Вони це можуть. По-друге, це великий досвід. Тобто надходження пацієнтів з такою вкрай тяжкою патологією, які потребують різних видів анестезії, це досвід, на якому вони набувають вже професіональних навичок. Тобто обсяг, да, великий обсяг роботи.
Нових навичок.
І якщо там деяким спеціалістам потрібно там десять років, щоб освоїти цю навичку, наприклад, то за кількості цих пацієнтів у нас, це може бути у когось десять років, у нас це два роки. Тому я кажу, що молоді спеціалісти, але дуже кваліфіковані.
Ви говорите про те, ви таку фразу сказали цікаву, що навіть куди б ваші спеціалісти не поїхали б або не були там, завітали за кордон, mm-hmm. то вони завжди знайдуть собі роботу, тому що люди професійні.
Не просто роботу, я впевнена, що вони їх оцінять як дуже майстерних спеціалістів.
От. І, і тут же зустрічне питання. А що а, ваших колег і вас тримає тут? Чому немає бажання виїхати і знайти себе десь в іншій країні, наприклад?
Початку війни майже весь мій персонал залишився у відділенні. Тобто ті, хто почали працювати на початку війни, тоді, коли був найбільший стимул поїхати, майже всі, ну, там за дев'яносто відсотків усі лишилися, ніхто не поїхав. По-перше, тому що це батьківщина. По-друге, тому що є люди, яким потрібно допомагати. І це всі розуміють, не дивлячись на навантаження значне. По-третє, майже у всіх, у всього мого колективу є родичі, які служать у лавах зе ес у. Тобто вони знають, що вони допомагають не тільки іншим пацієнтам, вони в першу чергу допомагають своїм. І це особливість, мабуть, нашої нації, що ми такі всі разом, да, згуртовані, ми всі разом, ми не можемо покинути один одному.
Згурто, згуртовані.
Ось, ну і тому що всі люблять, мабуть, і лікарню, і країну, і людей, які тут знаходяться, тому бажання поїхати поки що немає.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ем, чи є якісь, ем, якісь речі, якісь ем, види там терапії, досліджень і так далі, що можна було б там якось реформувати, е, удосконалити для того, щоб досягти, можливо, якихось ще більших результатів? Е, ну, все одно, в будь-якому разі, ви кожного разу стикаєтеся з різними е, проблемами, з різними діагнозами, з різними е, результатами роботи. Чи, можливо, є щось, що хотілося б покращити, або от є розуміння, що так, ну треба зробити тут, змінити те і те, і тоді результат буде кращим. От, це ж самодосконалення, по суті, йде своє.
Медицина – це така сфера, яка ніколи не стоїть на місці, тому що поки ми з вами розмовляємо, вже щось десь придумали.
Уже щось придумали. <laughs>
Да, тому е, це постійний розвиток і постійне, е, постійна потреба в додатковій апаратурі. Але наразі, якщо виникає ця потреба, то зазвичай ми її у нашій лікарні реалізуємо. Тобто е, потрібна якась додаткова діагностика, вона найближчим часом буде. Тому потреба, вона завжди буде. Я, якщо мене спитають, чи є потреба, завжди є потреба в нов-, в нову, в новій апаратурі, в нових якихось навичок, але це все реалізується в нашій лікарні.
Наскільки тісна є співпраця, наприклад, там з благодійними організаціями, з волонтерами? Ми дуже часто бачимо і знаємо про те, що там до лікарні Мечникова або до інших лікувальних закладів приїжджає велика кількість волонтерів, які е, можуть надати ту чи іншу допомогу, там, чи в медикаментах, чи в інших якихось речах. Чи е, є така співпраця, чи є така потреба, наприклад?
І потреба є, і співпраця є. Навіть до війни допомога була після, після початку повномасштабного вторгнення, ця допомога збільшилась в рази. Нас підтримують, нам допомагають, це велика подяка за це. І е, співпраця досі, люди, які нам почали допомагати ще на початку, досі зберігається ця допомога, ми її відчуваємо. І, ну, крім подяки, я сказати більше нічого не можу.
Головне, що е, у нас самовіддані люди, да, які цим займаються, які цим переймаються насамперед, які до вас не перше, я так розумію, що звертаються, приходять і кажуть, так, що вам треба, чим, чим можемо
Так. Да, є великі організації, які допомагають лікарні, є люди, які а, на рівні а, відносин, дружніх відносин допомагають особисто або мені, або навіть комусь з мого колективу, або комусь там з лікарні. Ми усі співпрацюємо, ми ділимося всією допомогою, яку нам надають, для того, щоб все йшло за планом.
і досягати найкращих результатів, це найголовніше.
Так, так, це є основна мета цього плану.
Так. Е, скажіть, будь ласка, не можу не спитати про загальну лікарняну акцію «Сім'я героя». Це за ініціативи е, пана Сергія Риженка, так, коли е, до поліклініки або до вузькопрофільних спеціалістів можуть звертатися або рідні наших військових, або самі військові безпосередньо. Ваше відділення наскільки активно в цьому бере участь і які є, можливо, там або цікаві випадки, або наскільки часто ви з цим стикаєтесь?
Ну, в плані надання допомоги, в плані анестезіологічного забезпечення, то стикаємось набагато частіше, ніж в плані інтенсивної терапії. Бо інтенсивна терапія – це все ж таки критичні хворі, вони самі не звертаються, їх привозять до нас. Ось, але багато, багато родичів, які звертаються самостійно, багато поранених, яких, які звертаються вже колись у нас лікувалися, там якесь або ускладнення мінно-вибухової травми, так, виникло, вони звернуться, або як етап лікування, який вони пройшли перший етап, а зараз от багато операцій на черевній порожнині, які закінчуються виведенням стоми, цю стому треба потім закрити.
Або проконтролювати подальший стан, там, да,
І звертаються вони саме до лікарні Мечникова, вже самостійно. Їх ніхто не привозить, вони просто відчули лікування у наших стінах, так, і вони вже звертаються за наступним етапом свого лікування саме до відділення, де, де їм надали допомогу.
турботу.
Тому ми бачимо там через півроку, через декілька місяців, через рік тих же пацієнтів, вони трошки змінюються. Ми їх не всі впізнаємо спочатку, але от ми їх бачимо майже всі, мені здається, вони потім звертаються до нас повторно.
То основний е, профіль і направлення вашого відділення – це фактично е, допомога, ну, мабуть, дев'яносто відсотків це в ургентному порядку, так я розумію?
А, так, саме мого відділення це більше ургентно, тому у мене і немає того відчуття якоїсь доби вдень, вночі, тому що це цілодобово. Якщо пацієнт повертається, ну, я маю на увазі Про тих пацієнтів, які ми говорили, яким потрібен якийсь друг, наступний етап, і вони просто приходять до нас, то вони надходять до відділень, з якими ми співпрацюємо, і ми їх бачимо просто у якості анестезіологів. Ось так. А там вже більш така планова ситуація, тому що вони вдень приходять самостійно. У мене ж все ж таки це цілодобова робота і немає день, ніч, яка це час доби.
Пані Валентино, ми надзвичайно вдячні вам за вашу роботу, за те, що ви ну, по максимуму віддаєтеся тій справі і бажання допомагати людям, особливо робити це цілодобово, як ми кажемо. Тому вам, звичайно, що і всім вашим колегам величезна подяка за вашу роботу. Дякую. І за спілкування окремо, за те, що трошки занурили нас в те, чим ви займаєтеся.
І вам дякую.
Дякую.
Трошки налякала, і вам дякую.
Ні в якому разі. А, друзі, сьогодні мали розмову із Валентиною Лісничою, завідувачкою відділенням анестезіології та інтенсивної терапії ускладненої патології Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. І наостанок традиційно побажаємо, щоб всі ми з вами залишалися здоровими. Зустрінемось.